Привіт всім, дорогі стрільці! Рада вітати вас на моєму каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на серпень місяць дві тисячі двадцять третього року. Серпень місяць буде у нас дуже важливим місяцем, адже, адже у нас буде ретроградна Венера і також ще інших п'ять ретроградних планет. В кінці місяця у нас розвертається Меркурій, Уран, і все дуже-дуже сильно у нас уповільнюється. В ретро-Венеру дуже круто повертатися е, до своїх колишніх. Так, у вас будуть повертатися ваші колишні, тому що Венера – це планета краси, комфорту, грошей. Ви можете переглядати свої фінанси, можете переглядати свій стиль у одязі, позбуватися якихось непотрібних речей, можете е, повторювати, так, можна все перероблювати і повторювати якісь процедури краси. Не бажано робити чогось нового, якісь нові уколи, операції, це точно не для цього місяць, вам не сподобається результат, або якісь конкретні дуже сильні зміни у вашій зовнішності, вам також, коли Венера піде в пряме, в прямий рух, вам це не дуже сподобається. І е, по ретро-Венері е, також ви можете так повертатися у якісь партнерські відносини чи відносини з вашими друзями, можуть люди з минулого проявлятися у вас, і вам потрібно буде завершувати з ними якісь е, ситуації. Е, а також у нас буде цілих два повних місяця і одне новолуння. Повний місяць у нас закінчує якісь ситуації, і загалом, ну, кожен місяць у нас один повний і один новий, а тут у нас будуть енергії дуже е, швидко змінюватися. Так? У нас на початку місяця у нас енергія змінюється, потім в середині змінюється, і в кінці місяця змінюється енергія, тому дуже круто саме закривати якісь справи, які вже досить довго таки не дають вам покою, завершувати їх, перероблювати, ремонти можна робити, так, в домі, або якось оновлювати свої сайти, чи можна ем, от, от все, що заново, все, що ви колись вже робили, або задумувалися, або повертатися до чогось старого, тут все можна. Нового головне, ну, якби не починати. Е, ну і давайте подивимося, які, які у вас будуть енергії, які вам випадуть карти, дорогі стрільці. І нагадую вам, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, адже це допомагає просувати YouTube канал. І також дивіться свої таропрогнози і будь-які інші прогнози завжди на свій сонячний, місячний і знак асценденту. Це дуже важливо, адже це три знаки, які, три планети, які більше всього вас символізують, три ваші основні знаки. І е, так ви будете мати більше інформації саме для вас. Ну що, давайте, стрільці.
І перша карта сама випала. О, стрільці! Двійка кубків! Який прекрасний початок у вас! Двійка кубків – це е, поєднання, ви можете зустріти свою кохану людину, ви можете... Е, весілля можна робити. Головне не підписувати документів, не підписувати контрактів, це все краще робити вже, як вже Меркурій розвернеться, Венера розвернеться, вже в середині вересня, десь після п'ятнадцятого числа, п'ятнадцяте двадцяте. Тож у вас тут будуть якісь дуже круті пропозиції, ви будете задоволені емоційно, у вас можуть з'явитися, можливо, якась ваша стара робота, чи якісь старі емоції, друзі, ви будете дуже раді цим людям, які будуть з'являтися у вашому житті, і взагалі будете раді пропозиціям. Це також карти кохання, тому тут ви можете прям, знаєте, розкритися емоційно, стати комусь коханою людиною. Дуже крута карта, дуже класний саме початок. І це у нас, так, у нас тут є знак е, аптеки, так, який зцілює, зцілює і ніби поєднує дві душі, і хтось тут ще вас прикриває, укриває, оберігає. Хороша, дуже класна карта. Далі. Так, стрільці, карта на серпень двадцять третього. Рицар мечей. Рицар мечей – це якась дуже швидка дорога, щось буде дуже швидко розвиватися. Можливо, вам, можливо, це відносини, які будуть дуже швидко розвиватися. Е, можна, до речі, може вам пропозицію тут зроблять по двійці мечей, це буде для вас неочікувано, тому що рицар, е, по двійці кубків, тому що рицар мечей у нас е, це щось таке неочікуване, що так, знаєте, дуже швидко, або ви кудись поїдете швидко і повернетеся назад, або ви будете якісь питання вирішувати зі своїм транспортом, любі якісь справи, які ви чекали, щоб вони зрушилися, вони зрушаться і будуть дуже швидко летіти. Також можете по цих картах здавати аналізи, може вам потрібно так перевірити своє здоров'я, здати якісь аналізи, це у нас все-таки голки. І е, ну, головне тут по рицарю мечей, ні, ну у вас хороші карти, в принципі, головне по рицарю мечей ні з ким не сваритися, тому що це буде щось таке дуже, е, рицарі це у нас повітря, і мечі у нас повітря, і повітря на повітря нам дає просто якийсь такий пух, ураган, і у вас емоції ви можете так не, не стримувати, бо якась інша людина не буде стримувати, то тут краще цього уникати. Ну, скоріш за все, у вас тут буде якась дуже швидка дорога. І ще карта для стрільців на серпень двадцять третього. Королева жезлів. Випадає вам все-таки тут жінка, королева жезлів. Це така е, дуже енергійна жінка, жінка, яка багато працює, можливо, рухається, займається спортом, багато говорить, має багато друзів, знайомиться з усіма, веде за собою. І тут або... А, це ж ви, боже мій! <laughs> Це овни, леви і стрільці по цій карті проходять, і тут ви, ви, вам потрібно бути собою. Можливо, для чоловіків потрібно бути трошки м'якшим, так? Тому що королева показує вам на вашу саме якусь жіночу сторону, вам потрібно бути більш м'якшим, проявляти більше свої емоції, або ви тут зустрінете таку жінку, яка буде вам чимось допомагати. Це може бути ваша мама, сестра, ну, будь-хто, хто буде поруч з вами і якимось чином програється. Ну і тут по двійці кубків, тут, скоріш за все, буде, будуть якісь дуже приємні і швид, приємний швидкий розвиток подій саме за участі цієї жінки. Далі. Карта для стрільців на серпень. О, закохані! <laughs> З цієї колоди. Дивіться, ці карти, вони між собою дуже-дуже сильно подібні. Так, але це старший аркан, а це молодший аркан. І тут у нас вам виходить закохані, це ну, майже те саме, це підписання якихось е, угод, так, це якісь домовленості. Там, ну, в принципі, до двадцять третього числа ще можна щось таке робити. Головне, щоб це не стосувалося відносин і якогось такого бізнесу, там, квартири, наприклад. Якщо ви приїжджаєте, то тоді да. Або якісь домовленості, так чисто на словах, а вже підписувати документи будете потім. Е, закохані, значить, ви будете вибирати, можливо, будете їздити. Це інколи це показує два місця, де ви постійно в русі, ви постійно туди-назад, туди-назад. Або ви тут будете звертатися до якоїсь третьої людини, яка вам допоможе, це ріелтор, це адвокат, це е, хтось третій, хто подивиться на вашу ситуацію зі сторони і буде вам допомагати. Е, і е, закохані – це все, що стосується кохання, тому тут у вас явно будуть якісь такі хороші, хороші емоції стосовно, е, стосовно якихось контактів. Це може бути навіть друзі якісь нові, але дуже близькі вам стануть, просто е, ви будете емоційно наповнені від цього союзу. Давайте далі. Ну і це, якщо завершення якихось справ, то це завжди завершення у вашу користь. Так, це багато. Ще карта для стрільців на серпень двадцять третього. Уміреність. Старший аркан карта уміреність говорить нам про те, що, можливо, потрібно... По-перше, не спішіть. Це, це, до речі, це ваша карта, яка вас, вам належить. Вам потрібно, можливо, знаєте, від чогось відмовитися, тут не спішити, не бігти посперед батька в пекло, зачекати, пливіть по, за течією, так, контролюйте свої емоції. Тут, ну, ви, в принципі, їх більш-менш вмієте контролювати, ви такі спокійні.
І, можливо, будете від чогось відмовлятися. Тут, так, і у нас знову, у нас тут, бачите, два кубки, з яких просто переливається. Але це дуже хороша карта, це карта хороших друзів, які вас підтримують, які вас вилікують. Якщо ви хворі чимось, то тут у вас йде, так, ви вилікуєтеся, у вас буде зцілення, ця карта, вона зцілює, може кохання вас зцілить, може ви будете тут піднімати якісь теми важливі для вас і будете зцілювати себе за допомогою якихось інших людей, або тут третя людина, вона буде допомагати вам знайти якийсь баланс е, у відносинах. Це може бути психолог, це може бути людина, якийсь друг, який буде давати вам поради. І е, ну, це досить такі хороші м, поради, які от саме, можливо, вам скажуть так, типу, що вам треба зачекати, не спішити. Або не робити якихось висновків, не робити поспішних висновків. І ще карта для стрільців на серпень двадцять третього. Дев'ятка кубків. Ой, прекрасно. Показуйте себе, вас будуть бачити, вас буде видно, вас будуть любити, будуть бачити всі ваші досягнення і будуть їх оцінювати. Завдяки вашим досягненням, якщо ви будете їх показувати, будете виносити це все на, е, на людський, е, не на розсуд, а на... Коли люди, люди будуть бачити, так, ви будете показувати, будете показувати свої е, досягнення, будете хвалитися, так, тут дуже добре хвалитися в цьому, в цій карті, е, ви будете отримувати іще плюс бенефіти, ви будете іще краще себе почувати, і тут вам от прям карта говорить, що гарно вдягніться, вийдіть десь погуляйте, може ви в відпустку десь поїдете, так, де ви будете себе зцілювати, де вам потрібно буде якось налагодити якісь відносини зі своїм я, і потрібно буде себе полюбити, показати. От, ну, ви себе будете на висоті відчувати. Тут явно ви себе будете відчувати на висоті. Далі, який, який у вас хороший розклад? У вас і в Дів був такий дуже хороший розклад на цей місяць. Так. І ще карта для стрільців на серпень двадцять третього. Дев'ятка жезлів. Знову дев'ятка. Ну, дев'ятки – це у нас кульмінація, і у вас тут може з'являтися якісь питання, так, ви будете їх майже закінчувати. Дев'ятки жезлів дають нам, знаєте, коли ви вже дуже багато всього зробили, вам можна трошки відпочити, але недовго, так, можете, ви, ви ніби, ніби втомилися, вам хочеться відгородитися від всіх. Тут потрібно робити... Е, Ніби, знаєте, якийсь е, такий останній, останній, вам треба витягнути в останній ривок, і потрібно зробити його, оцей останній ривок, так? І тут, можливо, якісь ситуації у вас будуть вже закінчуватися, хтось вам допоможе, хтось, бачите, цей будинок, він вже добудований, залишилося тільки поставити двері, які будуть вас відгороджувати, які будуть, які закривають, закривають оцю ситуацію. Отут у вас може таке програтися. Може, ви будете десь переїжджати, і ви будете двері, може, ви будете міняти двері у себе в хаті. Та ремонти робите, двері міняєте. Так. І ще карта для стрільців на серпень двадцять третього. Е, так, у нас виходить пажик мечей. І пажик мечей – це, е, по-перше, хтось за вами може слідкувати по цій карті, так? Будьте тут обережні, що ви кому говорите, це можуть бути якісь плітки про вас, можуть ходити, або хтось буде, знаєте, буде вас контролювати, буде старатися контролювати, хоча ця людина, вона сама не дуже компетентна, е, чи ви будете шукати щось. Тут у нас ідуть пошуки, у вас можуть програватися питання з документами, питання з якимись ліками, можливо, ви будете щось шукати, зцілювати себе, але це також дуже хороша карта на навчання. Якщо ви стараєтеся, знаєте, чогось навчитися, або ви хочете піти на якісь курси, повисити, повисити свою кваліфікацію, то тут дуже прекрасно ви можете починати вчитися, і тут якраз потрібно заглиблюватися у це навчання. А також це можуть бути ваші діти, і, які будуть, наприклад, ваша дитина вибрала, де вона хоче вчитися, і потрібно готуватися там до якихось вступних екзаменів, наприклад, і ви будете допомагати, наприклад, так, своїй дитині саме в навчанні. Закінчувати, так, у нас тут вже якраз ніби закінчується якась ситуація з навчанням, ніби ви от вибрали і все, і починаємо вчитися. От ми вибирали, вибирали, все вже вибрали, і давай, давай ми дотягнемо, закриємо, але для цього потрібно ще щось е, навчитися. Так. Десятка пентаклів. Боже, все буде дуже добре, закінчення у нас хороше, прекрасне. Десятка у нас дає перехід на новий рівень, і десятка пентаклів – це золотий дощ. Це коли, по-перше, гроші вам прийдуть, вам хтось може довг повернути, або ви потратите якусь суму, чи, ну, з грошима тут у вас все буде в порядку, буде, будете мати хороший заробіток, ваша сім'я вас буде підтримувати. Може, ви повернетеся в місця свого дитинства, бачите, у нас тут будиночок на дереві, можливо, у вас будуть якісь такі емоції дуже теплі, світлі, і ви будете себе почувати дуже енергійно, так наповненими. І у вас, ну, якщо ці всі три карти, так, то у нас якраз тут ви, ви знайдете те, що ви шукаєте. От, от останній якийсь такий цей ривок, останні ці, е, ця справа, яку ви маєте зробити, ви знайдете вихід із ситуації, ви будете дуже, ви, коли закінчите, ви будете дуже задоволені.
Так. Може, це у вас в сім'ї хтось буде, так? Це, може, так, це ваші діти, і, і, або це у вас в сім'ї хтось іде на навчання, чи хтось в сім'ї щось починає, е, щось нове робити, в чомусь розбиратися, і це потім це дасть вам також якісь поштовхи. Карта для стрільців на серпень двадцять третього. Шестірка пентаклів. Ну, шестірка пентаклів – це наше минуле. Тут у вас по цій карті можуть програватися ваші колишні, е, можуть програватися навіть якісь е, місця дитинства, так, знову ж таки ми повертаємося, або це якісь навіть запахи, смаки, те, що ви колись вже їли, де ви вже колись були, те, що ви вже колись відчували. І це таке дуже, знаєте, тепле, приємне відчуття, і ви тут будете отримувати. Також ви можете отримувати подарунки від якихось своїх друзів, від колишніх колег, або просто з минулого якісь будете отримувати подарунки і навіть поради. Тут можуть навіть у вас програватися якісь поради. Ну, до цього всього треба відноситися дуже, дуже тепло і з розумінням. Так. Трійка жезлів. Ви захочете рухатися, вам захочеться змінювати щось, ви захочете е, діяти. Тут потрібно, у вас вже є ідея, ви знаєте, як це зробити, і рухайтеся вперед, не бійтеся цього, так, вам потрібно, ви ніби чекаєте, поки цей шторм закінчиться, от тут вам потрібно е, чітко, чітко знайти собі ціль і рухатися до неї. Вам потрібно робити вже якісь дії. Не можна просто сидіти е, на місці. Тут можуть програватися документи, які вам можуть поприходити, або дорога. Ви будете кудись рухатися і навіть можете співпрацювати, в, можете рухатися в компанії з друзями, наприклад, або будете робити якусь таку роботу, яка буде е, зрушувати, е, так, яка буде вас продвигати саме по кар'єрній драбині. І енергія, звичайно, вам потрібно тут наповнюватися енергією. Може, ви якраз от, от якраз поїхати можете в минулі місця, де вам колись було добре. Карта для стрільців на серпень двадцять третього. Король мечей – це чоловік а, або жінка, така з дуже таким сильним характером. Король мечей – це у нас всі повітряні знаки, це у нас близнюки, терези чи водолії. Люди дуже розмірені, логічні, які беземоційні можуть бути, такі можуть бути трошки категоричні. Це у вас може така людина програтися, так, по знаку зодіаку або по опису. Чи це може бути якийсь адвокат, можливо, люди, що займаються з документами, всіма документами, ліками, люди, які займаються якимись ліками, так, може тут, може ви займаєтеся, і ви тут вам потрібно бути таким дуже зібраним і чітким. Або ж це можуть бути Так, лікарі, адвокати, військові, хто працює на державу, поліцейські, наприклад, і у вас тут такі люди можуть, може це з минулого, якраз ви поїдете до якогось свого друга з минулого, який у вас так програється, або ви поїдете вирішувати якісь питання з документами у ваше минуле місце. Так, далі. Карта для стрільців на серпень двадцять третього. Король, е, тьфу, король, е, рицарь Пентаклів. Так, скільки у нас тут було? У нас був один рицарь мечей, зараз у нас виходить рицарь Пентаклів, і він говорить про те, що, по-перше, з фінансами все буде стабільно, але тут ніби, знаєте, дивіться, ви ніби сієте свої гроші, ви їх розкидуєте, ви йдете, ви їх обережно не губіть їх, так? Або ви їх можете саме от садити і вкладати щось, отримувати потім з них якісь проценти тут ви можете, або вже збирати урожай якийсь, так, по ретро-Венері до нас можуть повертатися якісь наші е, минулі кошти. Е, справи ваші будуть рухатися, тут деякі справи будуть рухатися трошки повільніше, ніж вам би хотілося, або ж це знову ж таки буде питання вирішуватися з транспортом, з машиною, це може бути якась легка, спокійна, повільна дорога. І, е, або людина якась у вас тут може, якщо ви жінка, так, дівчина, то у вас може проявитися тут якийсь такий е, хлопець, це рицарі, це молоді, це там від двадцяти п'яти до сорока років. Е, вони, ну, досить енергійні, і, але оцей він може бути трошки такий стабільний, повільний. Ну, але рухатися все буде. Далі. Башня. Ух ти, нічого собі. Старший аркан, карта башня. І башня нам говорить про розрушення. Вам потрібно буде щось розрушити, щось... М- у вас досить хороший такий розклад. І, скоріш за все, може, може ви переїдете, або може у вас щось в домі зламається, це може щось зламатися. Чи це у нас, знаєте, це коли вже щось, ну, настільки не працює, що його просто треба, це треба знести все до фундаменту і будувати вже щось зовсім нове. Е, обережно будьте, не сваріться ні з ким, тому що якщо це скандал, то це такий скандал, що ого, не розберетеся потім. Е, також будьте обережні зі своїм здоров'ям. Башня дає нам травми і дає нам операції. Можливо, хтось із вашого, може, може хтось із ваших знайомих буде оперуватися, бо ви будете тут по рицарю так вести когось на операцію. Е, чи у вас з машиною. Будьте обережні з машиною, тому що швидко не їдьте, тому що у вас тут можуть бути, їдьте повільно, у вас можуть бути якісь тут травми. І, е, ну, що ще у нас башня?
Це вам, вам потрібно очиститися, башня дає нам завжди очищення. Але потрібно розуміти, як е, реагувати на цю башню. Або це, ну, це може бути в когось ця башня, знаєте, і ви будете просто за цим е, дивитися, будете просто наблюдати. І будьте обережні також з башнею, якщо ви на Україні, е, тут може по башні, так, може будинок якось розрушитися, прилетить щось в нього. І тому тут вам потрібно трошки е, слідкувати за подіями, так, і все одно перестраховуватися. Тут башня нам говорить якраз, що е, можуть якісь такі кризові серйозні ситуації статися, де вам потрібно, вам потрібно бути до них хоча б готовим. По, по рицарю Пентаклів, так, він спокійно, не, не панікуйте. Все вирішиться. Так. Так, все вирішиться і вирішиться дуже добре. У вас повторюється десятка пентаклів. Вона у нас вже була. Ну, по башні, ну, видно, ви тут будете, може, ви будете ремонт робити. Так, і ви будете розрушити, знімати, здирати старі обої, міняти щось. Е, значить, у нас знову виходить десятка пентаклів. Карта повторюється і вона е, звертає на себе увагу. Так само у вас карти можуть повторюватися, якщо, наприклад, так, ви дивитеся на свій сонячний знак асценденту, у вас якісь карти повторюються, це означає, що от саме на ці енергії вам потрібно звернути увагу. Ця ситуація, вона точно програється, і потрібно вже, ну, собі підставляти під життя, тому що все одно е, розклади у нас е, такі спільні, і якщо вас цікавлять особисті консультації, то звертайтеся до мене в Директ Інстаграму, а так, поки що кожен нехай розбирайтеся самі, що вам більше підходить. І по десятці пентаклів у нас тут дуже хороше стабільне завершення, сім'я з вами, це може, може в сім'ї у вас бути тут якась сварка, тоді ви контролюєте емоції, не, не гарячіться. Е, і десятка пентаклів нам дає все-таки е, позитивний, позитивний, позитивне завершення ситуації. Так, і ми тут маємо таке саме от родинне дерево. Вже ви будете тут щось в родині робити, в хаті в себе, допомагати, зносити якісь там, не знаю, сарай будете зносити по башні. Ну, завершується все дуже добре. Взагалі у вас такий дуже хороший місяць. Але давайте я вам подивлюся ще оракул для стрільців на серпень двадцять третього. Так, афірмація на прийняття. Опана. Будете щось, вам щось треба тут прийняти. Оцю башню, напевно, вам потрібно буде прийняти, вам потрібно змиритися. Е, якийсь ураган бушує, і вам потрібно, знаєте, може, е, перестати перейматися цим, прийняти ситуацію такою, яка вона є, прийняти людину такою, яка вона є, і просто не переживати. Просто повторюйте собі, е, може, у вас якісь ситуації не дуже приємні, знаєте, де у вас все просто летить, і вам, ну, у вас тут дуже хороші карти випадають, тож у вас буде можливість налагодити все, але головне себе налаштувати.
І ще карта для стрільця на серпень двадцять третього. Так, афірмація на зростання. От афірмація, у вас раз афірмація, два афірмація, вам потрібно себе запрограмувати. Свій розум запрограмувати, от сам вам, вам потрібно постійно собі щось повторювати і просто собі це так туплити, щоб воно завжди було у вас в голові, що це так і не по-іншому. Е, афірмація на зростання – це коли е, так, ви, <laughs> ви маєте щось прийняти, по-перше, так, змиритися з чимось і далі вже працювати над майбутнім, над чимось, да, вже думати, планувати якісь майбутні ситуації і садити оці зернятка. Бачите, ви посадили, вже є такий росточок, але ще потрібно чекати, коли воно проросте. Це може навіть грошей стосуватися якихось. І тут ще ви висаджаєте, або хтось вам допомагає, хтось з вами працює і також сажає іще насіння, так, але ви маєте тут саме це такі е, земні, стабільні карти. І е, ну, ця карта саме, вона земна і стабільна, і вам потрібно тут заземлитися. Так, ну що ж, ось такий у вас вийшов розклад, дорогі стрільці, на серпень дві тисячі двадцять третього року. Нагадую вам підписуватися, ставити лайки і коментарі писати, як у вас програються розклади, мені дуже цікаво. Для особистих консультацій звертайтеся в Дірект Інстаграм, який ви знайдете в описі. І побачимося з вами в наступних відео. Па-па!